Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Нардеп від «Слуг народу» Юлія Яцик розповіла, скільки коштує відкупитися від ТЦК. За її даними, $500 вартує відкупитися від ТЦК прямо на місці затримання, $3000 у територіальному центрі та 7 тисяч у навчальному центрі. У $2000 обійдеться оформлення на півроку непридатності із внесенням до системи «Оберіг».
Перше виконання у будь-який спосіб показників, тому бусифікують виключно неспроможних, незаможніх людей, які не можуть порішати, які не можуть відкупитися, які змушені їхати там, проходити чи не проходити ВЛК одразу в навчальний центр, а ВЛК документи їм потім вручать вдогонку. І другий момент – це тим самим підштовхування для розквіту схем відкупу в ТЦК від мобілізації. Що чим більше цього жахіття твориться навколо, тим більше людина здатна там знайти десь кошти і вирішити питання за себе, відкупитися, аби просто не йти служити, не проходити службу, військову службу в Збройних силах. Купитися одразу на місці, там, де тебе спіймали, то це там $500, в ТЦК 3 тисячі, в навчальному центрі 7 тисяч доларів. Ну, ось приблизно такі цифри. Якщо це внесення в систему «Оберіг», то це 2 тисячі доларів на півроку.